І так, добрий день, дорогі мої. Сьогодні тридцять перше. Ні, сьогодні вже перше, перше листопада. Сьогодні всіх свят... всіх святих. Свято всіх мертвих. Сьогодні Хеллоуін. У нас всі магазини відкриті. Ми скористалися нагодою, пішли в магазин. І тепер у нас на меню буде сочовична зупа і на друге пельмені. І ще ми зробимо перець. Як ми робимо перець, ми вже раз говорили, і знову показуємо, як ми його робимо. Беремо цибульку, нарізаємо. Нарізали ми цибульку і кидаємо цибульку відразу в сковороду. Окей. Окей. Зробили. Несемо в сковородку і кидаємо, лиємо олію. Включаємо сковороду, запалюємо вогонь. Окей. Запалюємо вогонь. Сковорода, в принципі, має бути вже гаряча. Ну, то нічого, якщо у нас не налили олії. І тепер, поки воно у нас буде полегенько тушитися, ми що зробимо? Ми ще налиємо олію. Во, це візьмемо, десь знайдемо. Цибульку ми скоренько нарізали, як тільки наша цибулька всмажиться, ми відразу будемо мати перець. Наріжемо перець. Що ми наріжемо? Візьмемо собі таку штучку, щоб нарізати перець. Окей, взяли. Нарізаємо перець. Поки наша цибуля смажиться, ми нарізаємо перець і кладемо, і кладемо зупу нашу варити. Ось такими стрічками ми наріжемо. Отак, отак наріжемо. Тоненько має бути. Розріжу пополам, так скорше буде. Окей, це. Окей. Цибуля чуть-чуть пригоріла, вона не має бути пригорівша, але то нічого. І кидаємо сюди перець. Кидаємо перець і влиємо ще трошечки олії. Окей, небагато трошки, одна столова ложка. Все, даємо його, хай воно тушиться. Як тільки чуть почне тушитися, долиємо водички. І так ми були в місті, їздили дивитися, чи сьогодні магазини наші відкриті, відкриті всі магазини. Я собі купила якісь, якісь там маєчки, а потім зайшли ми в магазин, купили Трошки продуктів, багато ні, бо ми вчора мали спезу. Так що отак. Наших пельменів. Фарш за, за цей рубль гривень, євро вісімдесят заплатили центезимів, а за цей тут є скільки, пів кілограма, ми заплатили чотири, чотири євро п'ятдесят шість центезимів. Ми купили маскарпоне, бо ми будемо знову робити тірамісу, але в нас немає ще е, тістечок на тірамісу. Ми купили яйця, яйця ми купили також для тірамісу. Купили е, грудку курячу. За пів кілограма заплатили ми чотири шістдесят п'ять. Купили купа варення. Це варення полуничне, це абрикосове, це лісове. І це купили, купили що? Купили перець, хліб, баклажани, сочевицю. Купили грибів, знов купили ми опеньок, купила пачку цукру і купили тістечок. Все, що ми купили. А купили таку штучку для того, щоб робити всякі-всякі на, тор-, на тортах квіти. Робимо сочевичну зупу. Ми в баняк накришили цибульки і кладемо його на вогонь. Поставили на вогонь і наливаємо олії. Окей. Так, ідею міняємо. Ми не будемо сьогодні робити пельмені, тому що в нас є намочена гречка. Ми її вже поставили, хай вариться. Будемо їсти гречку сьогодні, а пельмені будемо їсти завтра. Даємо ще що? Моркви і салери. Також салеру. Як тільки нам то все, це сюди, як тільки нам то все трошки підтушиться, будемо кидати чечевицю. Окей. Як має бути, притушилося. І ми кидаємо сюди чечевицю. Хай вона ще притушиться і познайомиться з цибулькою, морквою і сиданим. І тоді ми залиємо водою. Окей. Окей. У нас сьогодні буде чечевична зупа і на друге гречка. Це вона є. Ми всю нашу смажену цибульку вилили сюди, до нашого фаршу. До фаршу додаємо ще ложку майонезу. Не хочу брати, у мене ця, ця рука жирна, бо я без рукавиць працюю. Ще трошки візьму. Окей. Окей. І вимішую.
Сюди кидаю сіль, сюди кидаю сіль, сюди кидаю, так, щоб було видно, напевно, отак правильно, отак. Сюди кидаю сіль, сіль, перець, червону солодку паприку, орігано і зараз принесемо то все. Паприку. Окей. Кинули ще трошки. Кидаємо перець, е, сухий часник, кидаємо сіль, напевне, вистачить, і кидаємо перець. Окей. Все то вимішуємо і починаємо робити котлетки. Окей. Окей. Добре вимішуємо. Додаємо ще до наших, до нашого фаршу булку терту, або пане граттуджато, або паніровочні сухарі, хто як хоче. І знову вимішуємо. У нас тут є дві столові ложки. Окей. Вимішуємо. Можна дати яйця. Я не даю яйця. Окей, добре, треба вимісити. Ще можна трошки додати. Окей. Я думаю, що вистачить. Сковороду і зараз налиємо олійки, почнемо їх смажити. Даємо сюди масло. І перець у нас на завершенні. Все. Посолити, поперчити. Тепер котлети. І так, дорогі мої, обід нам вдався. У нас на перше чечевична зупа, дуже-дуже смачна. На друге у нас гречка з котлетами і з салатиком. І перець сициліанський, не знаю, як він називається у нас на Україні, смажений з цибулькою, хай буде і з томатами. Все смачне, дуже смачне. І най мені хтось скаже, що, що не смачне. Хай приїжджають до мене, запрошую на обід. Перед тим передзвоніть.
Я всім сильно дякую за те, що ви заходите на мій канал. Від щирого серця вам дякую. Я з вами хочу робити щось більше, щось краще. Каже мені внук: бабуся, починай робити сніданки і вечері. Ти робиш дуже добрі млинці, омлети і щось таке подібне. Попробую, буду старатися робити то для вас. А зараз я хочу, щоб ви заходили на мій канал, підписувалися, клали коментарі, лайкали. З вами прощаюся, бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я і всіх гараздів. Вам кажу до зустрічі, а собі смачного.